Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Надія на Бога. Плач Єремії три двадцять чотири. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. З наближенням свят через безпрецедентну кількість онлайн-замовлень почали виникати затримки в доставці посилок. Я пам'ятаю той час, коли моя родина просто йшла до магазину і купувала там речі, бо ми знали, що не можемо вплинути на швидкість поштової доставки. Втім, коли моя мати зареєструвала акаунт, пов'язаний з прискореною доставкою, очікування змінилися. Тепер з гарантією доставки упродовж двох днів ми звикли отримувати речі швидко і розчаровуємося в разі затримки. Ми живемо у світі, що звик до негайного отримання задоволення, і нам може бути складно чогось чекати. Втім, у духовній дійсності терпіння винагороджується. У період написання книги «Плач Єремії» ізраїльтяни оплакували руйнування Єрусалима вавилонським військом, і перед ними постала череда викликів. Але попри навколишній хаос, автор сміливо твердив, що вірить у Боже забезпечення своїх потреб і тому покладається на нього. Бог знає, що ми схильні хвилюватися в разі затримки відповідей на молитви. Тому Святе Письмо нас підбадьорює, закликаючи надіятись на Бога. Нам не треба хвилюватись, бо не покінчилось Його милосердя. З Божою допомогою ми здатні чекати і надіятись на Нього. Покладаємось на Бога і довіряємо Його любові та вірності, навіть якщо ми намагаємось впоратись зі своїми бажаннями і нам складно чекати відповіді на молитви. Як ви чекали на Божу відповідь? Як довіряти Божим строкам? Помолимось. Небесний Отче, іноді складно чекати відповідь від Тебе. Будь ласка, допоможи мені і далі надіятись на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.